Сім'я була і залишається хранителькою людських цінностей та історичною спадкоємицею поколінь. Варто зазначити, що в Ємільчинському районі, попри чисельні випадки знецінення родинних традицій, залишаються сім'ї, що трепетно оберігають родинне вогнище. Саме представники таких родин зібрались, аби відсвяткувати Міжнародний день сім'ї та День матері.
Як виховуються діти, яка аура від того і створюється таке, ну, відповідна атмосфера, культура у суспільстві. Тому я хочу всіх, всіх мам, всіх тут присутніх привітати із цим святом.
Цього дня начальник департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Світлана Гресь та представники районної ради Ємільчино вітали сім'ї, які всиновили дітей, та родини, рідні яких загинули чи несуть службу в зоні АТО.
Хочеться, щоб наші діти не знали цього, що знаємо ми, і не пам'ятали, мабуть, тому що все-таки історія залишає свої якісь темні плями. Але давайте виховувати дітей із баченням нашого майбутнього мирного і спокійного.
На святі без уваги не залишилась Світлана, учениця одинадцятого класу Ємільчинської гімназії, чемпіонка України з армспорту, яка популяризує фізичну культуру серед своїх однолітків.
З нашого Ємільчинського району таких хлопців немає, а саме дівчата займають призові місця. Я побажала б успіхів так само, щоб вони займалися спортом і великих вершин.
Святковий настрій усім присутнім створювали творчі колективи Ємільчинського району.
Матусю, шануймо щиро, не пускайте старість на поріг. Мамі треба.